Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Сподіваюся, всі живі, здорові, мої любі. І дивимося спочатку загальна енергія дня. Два жезли. Два жезли говорять нам про вибір якихось. Можливо, трошечки застопорилася якась справа, не вирішується. І будемо так казати, що це призводить до, ну, через те, наприклад, наша влада щось не вирішує, народ в отчаянні упав. Розумієте? Ось таке може бути. Таке враження, що не знаємо, на чому стоїмо. Ось, це на двох кріслах не всидиш, або наліво, або направо, або життя загубиш, або перемогу здобудеш. Щоб ви розуміли. Це трошечки така складна ситуація і призводить до, о Боже, що буде далі? Якось так воно йде. <clears throat> Тепер загальний, я маю на увазі індивідуальний. Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. Будь ласка, вибирайте свою, кому потрібен час, натискає на паузу. І так, хто вибрав карту номер 1? Тут у нас туз монет. Тобто це якийсь шанс. Ви його, поки не тримаєте в руках, ще не зловили Бога за ноги, щоб ви розуміли. Щоб цей шанс зловити, щоб цей шанс втримати, розумієте, проблема в тому зловити, прийняти. Треба, щоб руки були вільні. Тобто не зайняті бути чимось. Ви не можете закохатися в когось іншого, поки ви у серці у вас хтось інший. Тому звільняємо на всі шанси. Як тільки бачите шанси, кидаємо все, хапаємо цей шанс, але проблема в тому, його ще спробуй втримати. Ось. Але шанс випадає дуже хороший, наскільки я розумію. Тут може бути і підвищення по службі, і можуть вам запропонувати роботу, або сказати: так, ми вас беремо. Тут можуть бути різні шанси. І, як воно називається, Юлі Палі, вилітає з голови. Коли премії дають, туз – це теж в першу чергу щось матеріальне, якийсь подарунок. Тож готуйтеся, мої дорогенькі. Хто святкує Різдво католицьке, це ось, можливо, подарунки, які вже будуть роздаватися. Порада цієї карти я вже сказала на початку. Карта номер 2. Хто вибрав другу карту? Молоденька енергія йде у вас, така, знаєте, приємні новини, які вас сьогодні здивують, легенький фльорт, легеньке знайомство, легеньке в тому плані, що вам не буде зразу важко, ой, серце розривається. Ні, тут все так спокійно, так хорошо, знаєте, ви навіть не думаєте, що якщо ви знайомитеся з кимось, ви навіть не думаєте, ой, ні, я не можу це вже собі уявити, що я з ним буду разом і тому подібне. Якщо на побутовому рівні, це порадують ваші діти, ваші питомці, якісь котики, песики, можливо, навіть народження чогось, ваші квіточки якісь вдома, вазончики, це все, бачите, ось тут квіточка така розцвіла, і звідти чаша і рибка. Це якась така, знаєте, всплеск такий, бриза, свіжа енергія, молода, чудова, заспокійлива, яка піднімає настрій. Підніміть собі настрій. І, можливо, вдасться вам комусь іншому підняти. Карта номер 3. А тут у нас диявол. Ви знаєте, диявол – це проявляються наші внутрішні найгірші прояви. Тобто заздрість, ревнощі, злість. Ось це сьогодні. Може бути, що хтось вас сьогодні буде схиляти до якихось угод. Ні в якому разі не підписуйте сьогодні ніякі угоди. По цій карті ви будете зав'язані потім по вуха і надовго, якщо не на все життя. Будьте обережними, не спокушайтеся на легкі гроші, на легкі заробітки, на якусь роботу, яка трошечки сумнівного характеру, те, що ви прозорість не бачите. Будьте сьогодні просто обережні. Сьогодні навіть найкращий друг може вас ошукати, щоб ви це розуміли. І так. І таро веселки. Подивимося, що нам відкриє на сьогодні, яку радість нам дасть, що нам для майбутнього. Карта надії. І так, тут у нас теж молода енергія, яка пливе до нас, можна так сказати, течія, якісь пропозиції, якісь, ви бачите, о, я тільки сказала пропозиції, от вам і пропозиція. Ви знаєте, разом до перемоги. Поміч іде, світ за нами, виборюємо нашу незалежність і разом до перемоги. Ось такі позитивні карти. Тобто все йде до того, що ми переможемо. Звичайно, не так швидко, як би хотілося. Ось, можливо, з меншими втратами. Але, ви знаєте, якщо, я так, це моє бачення, якщо ви не можете вплинути на ситуацію, краще займіться собою.
Найкраще ви впливаєте на ситуацію, коли ви впевнені в собі, ось у вас є внутрішній стержень, тобто ви стопроцентово вірите в перемогу, позитивно думаємо, і перемога буде. Тому що ми не можемо вплинути на хід війни, тільки допомогти нашим військовим, тільки їх морально, матеріально якось підтримати. Це єдине. А диванні експерти, це, знаєте, не допомагає, а навпаки, в плачевне состояння. Ви бачили, що було на початку сьогоднішнього відео. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Будьте впевнені, що ми переможемо і ми переможемо. Все залежить від кожного з нас в цьому плані. І так, разом до перемоги. На все добре, мої любі.